Всім привіт!
І сьогодні ми будемо пекти.
Кексики.
Привіт! І ви на каналі Happy J, Justina Juicy і Baby Amia. І сьогодні ми будемо пекти круасани з метро магазину.
Так, це фірма Метро. Ми сьогодні з'їздили за цими чудовими круасанами, бо так як дівчата нині заспівали нам пісню «Хочем круасани, львівські круасани», тож ми вирішили не тратити гроші на звичайний круасан, а поїхати в метро, купити, а це їх 20 штучок тут. Ми спечемо тільки половинку з них, так? І самі зробимо начинку, яка нам смакує, і наповнимо наші круасанчики.
Так.
Ну то що?
Саме так, моя ідея.
Давай, приступаємо.
А скільки? Давайте 10.
10.
10.
Викладаємо на деко.
10 і буде ще 10.
Так, ми зараз половинку спечемо, а потім ще половинку залишимо. Ось такі класненькі круасанчики.
Як ми цей круасан будемо пхати?
Ще для наших круасанчиків ми купили помідорчики, купили огірочок, салатик, майонез. Ну, пампушок маргарину купили для тіста, для пряників, але це потім вам розкажемо, покажемо. І ще в нас є ковбаска.
Ідея з круасаном з цим тим. Це моя ідея, тому що я хочу зробити львівський круасан.
8. А я хотіла 9, 10.
Можна ще? О, 10 якраз.
10 штучок. Прекрасно.
А я хотіла шоколаду.
Значить, так, врахуйте те, що круасани будуть рости, зробіть трошечки відстань.
Добре.
Ось так, розставте.
А чому
Бо вони зараз виростуть, щоб вони нам не зліпились докупи. І тепер по технології у нас вони випікаються 170 градусів 18-20 хвилин.
Як наші
Відправляємо їх в духовку і очікуємо результату. І так, допоки наші круасанчики випікаються, дівчата готують начиночку. Яринка, що ти робиш?
Ріжу огірок.
І жую, бачу. <laughs> Так, ти ріжеш огірочок і потім півплястерками помідорчик.
Добре.
Я ріжу ковбаску.
Ти готуєш нашу ковбаску. У нас є ще помитий салатик, підготовлений кетчуп, майонез. А ще Happy J придумала, що у нас буде яка солодка начинка в круасанчику з нутеллою і шоколадною крихтою, так?
Просто ми будемо робити, які хочемо круасани.
Так, кому які смакують, так? <laughs> Дитина так любить огірочки. Страшне.
Просто я таке бачила в мультику, що один хлопець може їсти такий велетенський огірок, що аж як якийсь меч.
Так?
Так.
Ну, подивися.
Він аж до гисю, аж до ранку.
Угу. Зрозуміло.
Я хочу теж таке зробити.
Гаразд, готується наша начиночка. Так.
А схоже на квіти.
Так, наш салат схожий на букетик.
А повністю різати? Весь?
Ну, я думаю, достатньо поки що.
А можна мені І мені ще один.
Тепер помідорчика. Так.
І мені. І мені.
Такий страшний огірочок.
А ще, до речі, можна кислий огірочок порізати, якщо би кому смакувало. Так, кисленький огірочок. Ну, готуємо.
Коли готують щось, зразу хочеться
Це скуштувати.
Щось куштувати свого.
Ясно. Ну, начиночку готуємо, круасанчики випікаються. Вуаля, наші круасанчики готові. Тепер почекаємо трішки, щоб вони підстигли, і дівчатця та беруться їх оформляти.
У нас вже все готово.
Так, начинка в нас вже готова, все нас чекає. Так що готуємося. Круасани, направду, ось такі вийшли ніжні, повітряні, а пахнуть просто надзвичайно. Зараз ми будемо з дівчатками їх акуратненько тако розрізати, бо вони дуже-дуже ніжні, і наповнювати начиночкою їх. І так, ми робимо перший круасанчик для Happy J. Круасанчики наші ще гарячі, тож ми беремо акуратненько. Ой, він такий ніжний, що я навіть не знаю, чи я його здужаю. Ой-ой-ой, який він ніжний розрізати.
Аж не можу я зрізати.
Ахаха, там він просто ніжніший. Ой, а який він ароматний. Значить, ми візьмемо, напевно, трішки дамо майонезу.
Я хотіла.
Може, це не фантастично такий кубаску давати?
Ні.
Ковбаску ні, огірочок?
Так. Я люблю.
Ми даємо огірочок, помідорчик.
Так.
Ми даємо помідорчик, салатик.
Так.
Даємо ще таку трошечка салатику до нашого такого.
Трошечка салат.
Точно ковбаски не давати?
Так.
А може, маленький плістерок?
Не хочу.
Не хоче. І ще трішки майонезу чи кетчупа.
Кетчупа.
І кетчуп. Ось такий ми маємо польський кетчуп з Kaufland магазину. Ой. Ой, трошки кетчупа.
Він так пукає.
І трішки
Пукає. Майонез.
майонезу. От так.
Це так смачно.
Значить, перший круасанчик наш для Happy J готовий. Тепер готувати.
Можна мені вже пробувати?
А може почекаємо всіх решта?
Ну, добре.
<laughs> Тепер готує свій круасанчик Єремія Бейбі.
Зараз я буду робити свій круасан. Перше я хочу додати майонез.
Тільки не повторяй, не можна повторяти.
Ого, ніврочку майонезу.
Так, я люблю майонез. Далі я хочу кубасу.
Тільки не повторятись.
Багато ковбаси.
Ні, кубаску.
Так.
Одну.
Далі я хочу огірок,
Так.
Тільки я не повторяй, будь ласка.
помідор.
Так.
Помідор і листя.
Салату.
Так. І, певно, ще. Боже, не той стороною. І трохи майонезу. Буся вже чекає,
Так мало.
Так, дійсно, Буся вже чекає.
а мій круасан готовий.
Так, готовий твій. Супер. Клади на свою тарілочку.
А де кетчуп?
Тепер черга Тіни Джусі.
Дюсі.
Будь ласка, приступай до робочого місця. Який ти будеш готувати круасанчик? Так, Єремій вивід, тут вот твій лежить.
Я почну теж, напевно, з майонеза. Але давайте.
<laughs> Майонез люблять всі.
А кетчуп хто любить?
Так.
А кетчуп хто любить?
Да, ну так чуть-чуть.
Так, далі.
Небагато. Кетчуп, кетчуп.
Я, напевно, візьму помідор.
Помідорчик. Так.
Тільки в мене щось є.
Мене краду в магазині є.
Візьму ось цей.
Так. В тебе який буде з ковбаскою?
Ні, нічого не.
В тебе вегетаріанський?
Так.
Ага, ну бери.
І ще листочок собі хочу взяти.
Давай.
Якийсь такий гарненький.
Ти зробила, як в мене.
Класно.
Я тобі хочу собі якийсь такий, не знаю.
Тепер у нас повторка.
Не страшно. Ну, в тебе в єдиною з кетчупом і майонезом.
І ще чуть-чуть майонеза. Ой.
Угу. Зараз ви як закінчите, я ще зроблю для татуся.
І кетчупа.
Ай-яй-яй, кетчупа?
Але у мене було два майонези.
Ага, ну добре.
Можна ще помідор.
Я не знаю, як я його туди впиханула.
Я, певно, хочу ще трохи салату додати.
А я хочу ще помідор.
А? Я не знаю. Допоможіть мені хтось.
Давай, я тобі поможу. Потримай свій.
Ну, якщо поміститься. Ой.
Опа, дивись, як класно виглядає картина, просто клас.
Дякую. Дякую.
Так, але
Ну що, давайте тепер поскладаємо на тарілочки і подивимося, що в нас з того вийшло. Ось такі у нас вийшли домашні круасанчики. Кожен приготував зі своєю начиночкою любимою, так?
Так.
І зараз дівчатка будуть куштувати і говорити, ну як же ж їм зайшло чи не зайшло? Ану, куштуйте.
О, є?
А якщо не зійде, то знову будемо робити круасани?
А ти хотіла би щораз робити круасани, та?
А що, не можна просто завжди заходити в
Ну? Ну як?
Класно.
Класно.
ресторан і їсти одну їжу?
Ну, куштуй давай.
Я не можу.
На тарілочку кусяй своїми зубчиками.
Угу.
Ну як?
Не почулось.
Не почулося? Ну кусай ще раз. А ви як?
Просто в мене немає зуба.
Мені подобається.
Як немає зуба? Є в тебе зуба, кусяй. Куштуй, куштуй. І як?
А круасан чудовий.
Чудовий? І я так кажу, що він чудовий.
Раз.
Ну що? Як? Смачно? Ну ви молодці, ви самі приготували і самі куштуєте. Так? Ей, нахаба, не кради огірки. Може, тут ще хтось хоче собі круасанчика зробити?
А можна ще помідора?
Ні, не можна, бо я теж хочу круасанчик, а ти їж свій. Ну що, гаразд. Кому сподобалось наше відео, не забувайте ставити нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І якщо ви полюбляєте такі хрусткі французькі круасанчики, ставте нам вподобайку. Але це наші львівські круасанчики, бо ми їх робили. Ставте вподобайку. І взагалі, якщо ви любите смачно поїсти, ставте вподобайку. Всім бажаємо гарного дня і всім А ми продовжуємо куштувати.
Па-па!